Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава сто шістдесят сьома. Принцеса. Зміни в житті. Дзяньшу, спостерігаючи за рішучістю Цзян Сюенін, хотів щось сказати, та зрештою змовчав. Ледь Цзян Сюенін покинула маєток Сє Вея, Дзяньшу одразу вирушив до Юйхуана, де Сє Вей грав у го з Лю Джаоїнем. Сє Вей виглядав спокійним і незворушним, тоді як Лю Джаоїнь був у повному відчаї, ніби от-от вибухне від безсилля. Побачивши Дзяня Шу, він із полегшенням зітхнув, наче знайшов порятунок. Останнім часом Сє Цзюань чомусь надто часто кликав його грати в го. Лю Джаоїню здавалося, що ще трохи, і він збожеволіє. Сє Вей, не відводячи погляду від дошки, спитав. Що вона сказала? Дзяньшу, опустивши очі, відповів. Друга панна Дзян вирішила ризикнути. Схоже, вона налаштована будь-якою ціною врятувати людину. До того ж у неї, здається, залишилися невирішені рахунки з тією особою в палаці. Вона не лише не відступає, а й збирається скористатися цією нагодою, щоб спробувати підставити свого ворога. Сє Вей зробив хід і лише тоді підвів голову. Лю Джаоїнь, скориставшись миттю, коли Сє Вей відволікся, нишком прибрав із дошки два чорні камінці і заховав їх під столом. Сє Вей зауважив. Дуже схоже на те, що вона могла б зробити. Дзяньшу помітив дії Лю Джаоїня, але лише ковзнув по ньому поглядом і відповів Сє Вею. Отже, план залишається без змін, лише кроки з підміною людини треба пришвидшити. Сє Вей сказав. Цей раз був ідеальною нагодою. З одного боку, Нінер витратила чимало срібла, щоб підняти серед народу питання шлюбного союзу, а ми поти їй допомагали. Хоч задум зробити так, щоб Сяо Шу замінила Шенджі в шлюбному союзі через її піднесення до статусу дружини імператора і не вдався, проте це викликало серед людей сумніви щодо доцільності такого союзу. До того ж, голова секти також спостерігає за ситуацією. Хоч зараз він і не може втручатися у справи в столиці, якщо шлюбний союз зірветься, він, напевно, не стоятиме осторонь. Потрібно лише кинути іскру, підбурити народне обурення, створивши для уряду внутрішні і зовнішні труднощі. Тоді Шенлан, навіть якщо не захоче, найімовірніше буде змушений викликати бравого князя назад. Якщо втратити цей шанс, невідомо, коли він з'явиться знову. Лю Джаоїнь підняв свій білий камінець, примружився і сказав. Тобто ти теж не збираєшся зупинятися, не пропускаєш жодної нагоди. Сє Вей подивився на нього. Без жодного збентеження Лю Джаоїнь поставив камінець на дошку і продовжив. На очах у всіх панна Дзян веде наступ, а за лаштунками в тебе такі темні задуми.
Гей, а після справи з нефритовим талісманом ти втратив більшість своїх людей у палаці. А панна Дзян, навпаки, значно талановитіша за тебе. Навіть найближчих євнухів імператора зуміла схилити на свій бік. На мою думку, не варто так ускладнювати. Домовся напряму з Джанбао, щоб він отруїв імператора. Хіба це не вирішить усі проблеми? Отруїти когось у палаці – це було зовсім непросто. Усе, що потрапляло до рота імператора, спершу перевіряли срібним посудом, а потім ще й через рот євнухів. Якщо погано спланувати отруєння, можна було б померти раніше, ніж отруїти імператора. Лю Джаоїнь просто жартував. Справу з нефритовим талісманом насправді спровокував Гун І, який, прибувши до столиці, потай маніпулював подіями. Він задіяв своїх людей у палаці без згоди Сє Вея, що привернуло увагу імператорської матері Сяо та самого імператора. У палаці відбулася велика чистка, після якої в Сє Вея майже не залишилося надійних людей. Лю Джаоїнь скористався цим, щоб поглузувати з нього. Та Сє Вей не став сперечатися і спокійно зауважив. Якби Джанбао був людиною сумнівного характеру, легкою до хабарів, він навряд чи так просто пристав би до Нінер і тим паче не погодився б потай допомагати їй, відчиняючи перед нею двері палацу. Лю Джаоїнь, помітивши, що увага Сє Вея вже не прикута до дошки, внутрішньо з полегшенням зітхнув. Поставивши камінець, він підганяв Сє Вея. «Ну ж бо, ходи швидше. Я сьогодні ще не повірив, що не зможу тебе обіграти». Сє Вей глянув на дошку і зробив хід. Він не помітив. Лю Джаоїнь зрадів, настрій у нього піднявся, і він іронічно додав. «От ти, Сядзюаню, уже вважаєш мій дім своїм. За чай не платиш, це ще гаразд, але коли інші просять мене супроводжувати їх, це коштує недешево. А та мила дівчина щоранку приходить до тебе, а ти уникаєш її, мов отрути. Сідзюань, Сідзюань, невже ти з нею посварився і носиш образу?» Дзяньшу, який стояв поруч, відчув, як у нього нервово сіпнулися повіки. Сє Вей повільно підвів погляд, зберігаючи незворушний вираз обличчя, і сказав: «Лю Джаоїню, якщо буде ще один раз, коли ти заховаєш кілька камінців, я змушу тебе з'їсти стільки ж». Лю Джаоїнь миттєво завмер. У нього що, очі на потилиці? Наступного ранку у палаці Мінфен палацові служниці в тиші і злагоді несли спідниці, шпильки та косметику. Су Шаньї, старша служниця, власноруч узяла з коробочки пензлик для брів і почала малювати брови Шенджиї. Ледь розпочавши, вона вже не могла стримати сліз. Але сама Шенджиї поводилася так, ніби нічого не сталося. Вона навіть витерла сльози Су Шаньї і усміхнулася.
Сушаньї бачила, як я зростала, а тепер мені час виходити заміж. Ви маєте радіти за мене. Чому ж плачете? Почувши це, Сушаньї так розхвилювалася, що ледь утримала пензлик. Тоді Шенджі взяла його з рук служниці і сама обережно почала малювати брови перед дзеркалом, промовивши: Дівчині у двадцять років однаково доведеться вийти заміж. Просто одні виходять недалеко, а інші дуже далеко. Та хай там як, Сушаньї не може бути зі мною все життя. Мені самій треба побачити світ за межами палацу і витримати всі його бурі. Плакати зараз – це лише дозволяти іншим дивитися на мене зверхньо. Краще усміхнутися і показати трохи духу, хіба не так? Дві тонкі вигнуті брови, мов вербові гілки, були намальовані акуратно, але легкий шрам під оком усе ще залишався помітним. Шенджі відклала пензлик і взяла тонкий пензель для губ, умочила його в яскраву рожеву помаду і почала обережно виводити лінії вздовж старого шраму, утворюючи візерунок у формі пелюстки вишні, що падає. Закінчивши, вона не стримала усмішки, дивлячись на своє відображення. Вона згадала Цзян Сюенін і сказала: «Цей макіяж мала б робити Нін-Нін. Лише вона могла намалювати його так, що він виглядав би справжнім. Але тепер, коли я вирушаю у шлюбний союз і їду далеко за межі батьківщини, там уже ніхто не робитиме мені такого макіяжу. Краще я сама кілька разів спробую, щоб звикнути». Су Шаньї, витираючи сльози, сказала: «Після того, як сьогодні ви попрощаєтеся з імператором та імператрицею, до палацу прийдуть ваші колишні подруги по навчанню, щоб попрощатися. Тоді можна попросити другу панну Дзян зробити вам макіяж». Шенджию усміхнулася. Якщо вона прийде, боюся, вона плакатиме, мов дощ, і навіть не зможе втримати пензлик. Як же вона мені тоді намалює макіяж? Цей шрам вона отримала ще немовлям, коли сталося повстання князя Піннаня та небесних учень, і меч випадково поранив їй обличчя. На щастя, нянька закрила її собою перед смертю, чим урятувала їй життя. Для тих у палаці, хто пережив ті події, шрам постійно нагадував про випробування і приниження, які довелося пережити імператорській родині. Коли вона була малою, їй було страшно дивитися в дзеркало. Та коли підросла, всі довкола казали їй, що вона високородна принцеса і може мати все, що забажає, незалежно від зовнішності. Кров імператорської родини, яка текла в її жилах, не змінювалася через цей шрам. З часом вона в це повірила. Адже вони мали рацію, майже не існувало речей, яких вона не могла б отримати. Коли їй було нудно в палаці, вона запрошувала дітей знатних родин для ігор. Усі лестили їй, усі були поруч. Вона могла гратися з документами на колінах батька імператора, тягнути за волосся брата імператора, бешкетувати в маєтку дому Юньї і дозволяти Янь-Ліню брати провину на себе.
Але тепер вона не хотіла виходити заміж. Ті, хто раніше пестив її, потурав і дбав про неї, раптом змінилися до невпізнання. Вони стали збентеженими, безжальними, холодними і відразливими. Вона навіть не могла і радше не хотіла їх упізнавати. Тоді вона зрозуміла, як і цей шрам, що не зникає, навіть будучи принцесою, вона не завжди здатна керувати власною долею. І саме через свій статус її доля стає ще непередбачуванішою і тяжкою для опору. Двадцять років тому їй загрожували мечі й кинджали заколотників. Двадцять років по тому їй завдають болю найближчі родичі, відштовхуючи її. Увесь палац Мінфен уже був пишно прикрашений. Вона дивилася на своє спокійне відображення в дзеркалі, відчуваючи, що за ці дні схудла і стала не схожою на себе колишню. Та Шенджиї не відчувала з цього приводу жалю. Коли вона вже збиралася підвестися, зовні почувся наполегливий голос, що квапив її. Звучав він розкішно, але холодно. «Принцесо, ви вже запізнилися більше, ніж на чверть години. Імператор та імператриця чекають уже давно». Шенджиї вийшла назовні. За воротами палацу стояли подвійні караули. Охорона була значно суворішою, ніж зазвичай у Мінфені. Палацові служники і євнухи стояли, опустивши голови біля червоних палацових мурів, а Сяо Шу, яка нещодавно отримала титул дружини імператора, стояла попереду всіх. Колись вони навчалися разом і були мов сестри, а тепер Сяо Шу стала її невісткою. Шенджиї озирнулася довкола і сказала: «За такої кількості охорони невже дружина імператора і досі боїться, що я втечу?» Сяо Шу з яскравим і зухвалим макіяжем усміхнулася, але її усмішка була нещирою. «Ваша високість навряд чи втече, але хто знає, може хтось захоче вас урятувати?» Хм. Шенджиї раптом засміялася і перевела погляд на Сяо Шу. «Насправді мати з дитинства цінувала вас і часто казала мені добре з вами ладнати. Зрештою, ми були мов сестри, і я теж тепло до вас ставилася. Але тепер ви стали моєю невісткою і... змінилася до невпізнання. Мати захворіла через вашу поведінку, хоч ви і виправдали її турботи. Останнім часом я весь час думаю про одну фразу, яку хотіла вам сказати. Чи знаєте ви...» Сяо Шу стояла на сходинку нижче і підвела на неї погляд. Шенджиї спустилася на одну сходинку, підвищуючись над нею, і раптово зовсім несподівано дала їй ляпаса. Ляск! Сяо Шу була геть не готова до цього. Золота шпилька з її волосся впала на землю, а зіниці різко звузилися. У її погляді спалахнула темна лють. Та вона не вибухнула, навпаки, байдуже подивилася на Шенджиї. Шенджиї спокійно договорила. «Ви і справді дуже ниця».
Ну що, я так думаю, що в наступній главі все буде зрозуміло, що відбуватиметься, як рятуватимуть принцесу і що з цього вийде. Чекаємо. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.